Без україномовного контенту ми просто розчинимося в іншому світі.
Чернігівські книгозбірні й далі активно поповнюються сучасною україномовною літературою. 24 березня до бібліотеки імені Коцюбинського завітав журналіст, народний депутат України восьмого скликання, виконавчий директор Українського інституту майбутнього Вадим Денисенко. Він подарував закладу 25 книжок.
Я вважаю, що після того, що відбулося в Чернігові рік тому, нам потрібно відроджувати бібліотеку не тільки в Чернігові, але в Чернігові особливо. Тому я зібрав колекцію, з моєї точки зору, найкращих нонфікшн книжок, які виходили в Україні протягом останнього року-двох, і от я їх привіз.
Я хочу звернути вашу увагу, якої вони якості. Вони вартують багатьох тисяч книжок. Вадим Денисенко сьогодні для нас такий подарунок. Те, що він завітав, те, що він приділив увагу нашій бібліотечній системі, і те, що він такі прекрасні книжки нам привіз, такої якості, я підкреслюю, тому що бібліотека, вона оцінюється не від кількості книжок, а від їх якості.
Вадим Денисенко передав книгозбірні не лише зарубіжну літературу, яка перекладена українською, а й видання власного авторства. У книзі аналізується процес формування та період правління політичного режиму Віктора Януковича.
Це книга про Януковича, тобто нам зараз уже здається, це давно минулий час, але в той же час ми повинні розуміти, що там відбувалося і чому ми, власне кажучи, породили це чудовисько і після цього отримали 2014 рік.
Начальник управління культури та туризму Олександр Шевчук, у свою чергу, радить читачам звернутися до епохи Другої світової та післявоєнних років. Він зазначає, у радянські часи багато фактів про цей історичний період спотворювалося. Ба більше, сьогодні такі книжки, як «Після війни» Тоні Джадта, допоможуть нам на шляху повоєнної відбудови України.
Після перемоги тільки все почнеться. Почнеться дуже важкий, тернистий, непростий шлях, шлях відбудови. І ці книжки, вони відкривають нам ті сторінки, про які ми сьогодні замислюємось, але ми, можливо, чогось не знаємо або не договорюємо. І тому я раджу всім звернути увагу на епоху після Другої світової війни, на епоху лідерів, які в світі сьогодні номер один, це представники і Ізраїлю, це і Сполучених Штатів Америки. Ми побачимо цих, прочитаємо про цих особистостей, і вони нам намалюють картину світу так, як вони бачать. А для нас це дуже важливо.
Нагадаємо, у міській централізованій бібліотечній системі триває проєкт «Ліга книжкових доброчинців». Його створили, аби поповнити полиці якісною та сучасною україномовною літературою. Серед тих, хто вже підтримав ініціативу, працівники культури, художники та бізнесмени. Долучитися до проєкту може кожен небайдужий чернігівець.